Я повернувся знову, це щось було страшне. Не зрозуміло, чогось записування відео, блін. Блін, FPS падає, все проти мене, я хочу. Я нажав, все. Наглюки. FPS. FPS. Кому сказав так? Не. Це жорстоко карає. FPS, та ж не глюч, ти так не падай. Як долар. Піки в ціну піднімається ми. Да ти ж мене бісиш як.
Avanzo, avanzo.
Хватить говорити. Ай, карамба. Да блін, та це вообще жорстокості, жорстокості. Фух, FPS відновилось, мене вбили. Ну нічого, це буває. За те, що коло них є невидимка. А я просто можу. Так. <clears throat> Можна замінити на девайс того, що я буду теж невидимкою. А можна просто-напросто дивитись, де вражина. Ну, кому який стиль гри краще. Паркур! Уж смертель. Блін. Це жорстоко. Якщо ви будете новичок, який захоче зіграти в цю гру, <clears throat> то ви просто вводите назву цієї гри в інтернеті, знаходите її і, блін, граєте. Скачали. Блін, притуляйся до стінки, кому сказав. Дивимося. Щоб не було якихось підвохів. <laughs> Ну, кажу вам чітко, що на. В суті вражина, я це чую. Чую я. Та блін! От це мене бісить. Що вони всі ховаються, або не те, що ховаються, можу сказати, вони мене не те, просто роблять так, що ти його десь бачиш, а вони реально десь в іншому місті. Або просто-напросто десь стріляють, і ти не знаєш де. Просто жорстоко не знаєш.
Necesito ayuda.
Блін.
Vayan a la C. El que hable español, vaya a la C. El que me entienda, vaya a la C.
Мексиканський хлопчику замовкну.
Come on, C.
Та все, що ж, тебе ж все одно ніхто не розуміє. Да блін, лозухідан. Блін, пригинаємося.
Vayan, no sé.
Нічого, пересуваємося. Я поміг вбивств. Круто.
Go, C, go, C.
Тебе все одно я його не розумію, він щось каже. Ну ж буде. Ховався. Та блін. Це хитродупо. Вже він сидить. Ні, він ніде не сидів. О, рамен медальку дали. За оракула. Що я їм дивлюсь, де оці гади <laughs> сидять вражено. Знову таки продивляємося зону. Територія. О, 8 секунд. Блін. Блін. Давайте геройствувати. А вже все. Як бачите, я не в топі. Я там не дуже таки кручений. І все. Ну, тут ми, можна сказати, програли. Це десь був останній матч. І знову ж таки ми програли. От блін. Ну нічого, я зараз вбив один кіл зробив, 6 разів загинув і все. Зараз нас кидає в меню. Круто, я не хочу ставити оцінку сервера. Все, ми програли, зброю нам прокачали трошки і дали грошики. Зараз шукає знову сервер. Ми дивимося. Що все-таки взяти краще цю. Цю не продасиш. О, знов таки ж матч. Корольова Тауерс. На жаль, а да, згадав, кажись на цю карту. Буде прикольно. Знову ж таки нас кидає туди вже, де вже є люди. І в грі. Трошки не радий, але Але ми заходимо і о, ще одного чекають. Ну, може, щось вийде. З кимось взяти контакт. Ну ось ми продовжуємо чекати, коли загрузиться все. Це ще що було таке за дивина? О, люки. Вибачаюсь за проблеми. Проблеми, які трапились тут, це взагалі жахливо. Буває деколи, що сервера так глючать і взагалі жахливо руйнують життя тим, хто просто хотів зіграти. Не все так дороге. Але можна все брати за коінси, які ви можете купити тут. Але я вам цього не раджу. Шапка Тонкс 9. <clears throat> Все ж таки, знову ж таки, згадую цю карту. Місця, де можна заховатись. Купи собі шапку. Я граю більший музон. Не знаю, може купити собі нову шапку. А ні, не буду брати все-таки нової шапки. О, Байразер. Оце тут нормальні сервери. Сервер в них. І карти теж непогані. Ставлять, тому надіюсь, що ця гра вдасться нам краще, ніж за ту, що була до того. Надію, що це тільки на перший раунд. Не другий ж. Останній, тільки два раунди ми граємо. Десь 26 хвилин. Приблизно може бути раунд. Раунд, два раунди пройти. Ось. <clears throat> Ось так то твориться. Ми чекаємо, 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 чекаємо. Не люблю чекати. Так. 2 хвилини до кінця. І всі б'ються за точку. Так, це, яку вже захопили. Кстати, ми за сини граємо. Блін, я вистрілив. Прыжочок.
Проїхались. Так. Ну ж бо вигляне. Я зрозумів, що він там сидить і не хоче поглянути в віконце. А, я бачу, типу, когось хочу я стрельнути. Ай! Мене запобачив.